Шеврони всіх тих підрозділів – це ТриЗуб два і це загальний наш тризубівський волонтерський шеврон. А це так, це хлопці з тих підрозділів, де я був, де ми були.
Крім шевронів, приймальня Валерія Горбенка завішана подяками та грамотами від військових. Чоловік з дві тисячі п'ятнадцятого мав більше сотні виїздів до військових на передову в складі борту «ТриЗуб Аліса».
Борт Аліса зараз служить в уже бригаді морської піхоти, новоствореній бригаді. Раніше вона була в п'ятсот третьому батальйоні, зараз Аліса жива.
Протягом цього року, говорить, працювати на виїзді доводилося менше.
Було дуже багато незрозумілих ситуацій, куди їхати, де їхати, чи нікуди не їхати. Потому зараз за ці, за цей майже рік в основному інший напрямок допомоги військовим.
Тож нині лікує військовослужбовців у Черкасах. Сьогодні приймає Алі Хамідуліна, з яким познайомився у дві тисячі сімнадцятому.
Хлопці кажуть, ну скільки ж ти будеш гратися, це саме, приїжджай. І тим, а він спить на твоїй кроваті, на твоєму місці. Я приїхав, і так ми з Валерією познайомились, він мені одразу вирвав зуба, і ми подружилися.
Мужні, спритні, вольові українські військові нічого не бояться, додає Валерій Горбенко, окрім стоматологів.
Військові стоматологів бояться. Бояться, вони теж живі люди, дуже бояться. Там було декілька кумедних історій. І тікали з крісла, було таке, що да, і привели хлопця з гострим болем. От, він дуже панічно боявся, і ще двоє його друзяк, незважаючи на анестезію, ото втовпилися, в буквальному сенсі слова тримали.
Нині волонтери працюють над створенням ще одного пересувного кабінету, розповідає лікар. Потреба у їхніх послугах на фронті меншою не стає, адже лікують тут за світовими стандартами.
На жаль, військові протоколи військової стоматології десь з сімдесятих, з вісімдесятих років не змінилися від слова взагалі. На жаль, військових стоматологів, ну, цьому може не вчать, може, ну, не знаю, але це треба міняти і міняти повністю.
Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.